Хто ніжніший у світі за тебе, матусю, за твої цілунки, обійми, любов. Завжди до рук твоїх горнуся і дякую тобі за все я знову й знов. Дякую тобі за ніжну колискову, яка завжди житиме в серці моїм. Дякую й за щиру розмову, що солодким теплом огортає твоїм. Дякую за життєву мудрість, яку з дитинства подарувала мені. Дякую за ласку та чуйність, що зігрівають у щоденній метушні. Дякую за твою підтримку. У світі не знаю кращої я. Дякую за ароматний чай узимку, за весняні прогулянки тобі вдячність моя. Дякую за твої пишні троянди, що п'янким ароматом чарують душу мою. Дякую за щирі зустрічі на веранді, холодної осені, ніби знов там стою. Дякую Богу за те, що ти в мене є. Така неповторна, найкраща, незрівнянна. Нехай він тобі довголіття дає, моя королево, моя липнева панна.